Друзі, вітаю! Продовжуємо проходити METRO Last Light. Всім приємного перегляду.
Тепер лиш би встигнути. До поліса, на мирні перемовини. Миру не буде. Буде війна. Найостанніша. Тепер я знаю відповіді на всі запитання. Голова Павла – це скарбниця злочинних планів Корбута.
Тут щось дивне. Почекай. Я мушу побачити.
Ще мені скажи, що там, що ти бачиш? Хто там так муркає? І щось я думаю, що з тим кимось я зараз зустрінуся. Ух ти, а це що за печерка? Темно. Пусти. І що це ми тут розліталися? Не подобається мені то болото. Ага, повзає вже він там. Якось би скоренько тут прошмигнути. Живим і неушкодженим. Ай, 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 ай. Грузну. А ще тебе тут не хватає. Ви мирні чи ні? Ага, щоб часом. Радіація.
Ну, то давай. Фу. Що ж за чудо там сидить? Так, фільтри підходять до закінчення. Е-е-е. Що за шобла-вобла там топає? Куда розгону набрав? А, чи то ви не до мене? Ай-ай-ай-ай-ай. Походу вони бігли не до мене, а я сам їх спровокував. Прикольно. Що з фільтрами? Я ж тільки міняв. Такі рови, ніби тут якесь русло річки було. Ви чого заметушилися? Спокуха. Куда? Куда? Де ви? Патрончики. Ой, чую, я зараз щось буде. Так, взяли страх в кулак і вперед. Опа, Стьопа.
Мама прийшла. Ясно. Зараз той ведмедик схоче для своїх малих нову іграшку у вигляді мене. А от і місце розваг. Ну, пішли, пограємося.
Вона захищає дітей.
О, суне, суне.
Обережно.
Так я ж дітей навіть не чіпаю. О, вона перша почала. О. Блін, по ній стріляти то то саме, що сірниками в неї кидати. О! Ще собак тут не хватало. Йой! А ти вам подарочок. Кидай. А-га-га-га-га. Та що ж ти бігаєш за мною? Де собак гризе? Ой, я не про вас. То відстань від мене, шапка.
Бережи спину. Там вона беззахисна.
Вчасно перезарядка. Давай. Відстань від мене, щеня. Блін, біжить за мною. Ой, ще й фіг втікнеш від неї. Так тобі, так тобі. Тобі масаж зроблю. Не-не-не-не-не-не-не. О! То біжи. Та собаки ви за мене чи за неї?
Походу за неї. А-ау. Погладила. Та все досить. О, аптечок нема. Шикарно. Біжи, Тьома. О, аптечка. Ой, застряг. Що ж ти жрала, що ти така здорова? Ага, хто тут герой? Ну, брись звідси. А, діставучі які. Чуть не здох. То тобі більше не потрібно, а мені в самий раз. Все, більше нічого? Вроді нічого. О. Ще від тебе чекати якихось сюрпризів, чи ти вже мирна? Шавки, брись, тільки мені можна її гризти. Я тебе врятував. Мир? Як ті патрони невчасно закінчуються? Та непоганий заміс був. А ще провалився в якусь жижу. Надіюся, вона мене більше чіпати не буде. Треба, блін, вже звалювати з тої локації. Неприємна вона.
Артеме, швидше сюди!
Ти хто такий? Хан, ти? Хан! Йду, йду.
Тут нічого нема.
Слава Богу. Цілий.
А хто це з тобою?
Де?
Невже?
Хто? О!
А це хто? Хто сюди дитину без протигаза?
Сам в шоці.
Що за...
Так, це він, це він.
Чувак, я дотепер привикнути до того не можу, так що розслабся.
Дитя нового світу, чорний. Ні, не стріляйте, полковнику.
Тоді тримайте його подалі, бо я за себе не відповідаю.
Цей зелений, а цей жовтий. Скажи йому, що я не несу загрози.
Він пристосовується до людей. Артеме, можна з ним поспілкуватися? Забудьте про страхи, полковнику. Просто візьміть це дитя за руку.
Оце вже ні.
Та, і соску йому дай.
До того ж сумніваюся, що від нього буде користь. Але ви дійте. Лише жвавіше, доки я не передумав і не застрелив його.
А що так?
О, я розумію його, бачу його думки і чую твої, Артеме.
Не, ти з моїх думок тікай.
Ти можеш читати думки простим дотиком?
З ним не так. Ми можемо говорити на відстані. Він особливий. Його всиновили. Давно.
Так он чому ти особливий, Артеме? Це вони змінили тебе, щоб зрозуміти нас.
Що за цими дверима? Ти не чуєш? Тебе кликали. Я чую. Відчини.
Завжди-но, десь я. Це ж одна із замкнених брам Д6. Кодовий замок. Що там усередині?
Мої! Мої! Вони там! Вони сплять!
Вони стоячи сплять?
Та це ж... Поглянь, вони в сплячці. Він не сам.
Я мушу їх розбудити! Їм пора жити!
Нам усім зараз туди. Якщо зможемо, відчинимо тобі двері.
Там смерть поруч, довкола, але я мушу, інакше залишусь сам назавжди.
Але ж в тебе є я.
Допоможи нам, і ми допоможемо тобі.
Я зроблю, що треба. Я мушу їх розбудити.
Щось придумаємо.
Жвавіше, мухи сонні!
Полковнику, відчиніть нам браму в кінці лінії Д6 на ботанічний сад. У вас є код?
Усі коди Д6 у мене є, але не можу нічого обіцяти.
Доведеться. Тоді він виручить нас у полісі.
Отже, беріть його із собою і дорогою все розкажете. Якщо переконаєте мене, відчиню. За мною!
Ну ти грозний мельник.
Він не єдиний, не останній. Я розумію його захват і бажання якнайшвидше дістатися до своїх, звільнити і пробудити їх. Але він погодився трішки почекати. Спочатку він спробує допомогти нам. Якщо ми встигнемо на конференцію, Чорний зможе відкрити для нас думки Москвина або самого Корбута. І, можливо, змусить їх зупинити це божевілля. Це наш останній шанс.
Артем, про Октябрьську ми довідалися від хана і заявили протест Москвіну.
<laughs> Ну, малий крутий.
Але той нічого і не заперечував. Мовляв, на щастя, поруч з Октябрьською проходило навчання їх санітарної роти. І пішовши на жертви, спалах епідемії вдалося заглушити у зародку. А інакше вона б охопила усе метро. Що на це скажеш? Так і я вчинив.
Але ж агент червоних поцупив контейнер з вірусом із Д6 перед епідемією на Октябрській.
І що? Окрім Артема, живих свідків немає. І хто повірить ордену? Адже Д6 у наших руках. А якщо це ми випустили вірус?
Червоні атакували Ганзу. Ми можемо змусити Москвина визнати.
Нічого ми не можемо. Ми не армія. У нас на все метро сотні бійців не назбирається. Так, Москвин готувався до війни, але після пропозиції Полісу про розподіл майна Д6 він може щиро бажати миру. І ми зобов'язані добитися підписання угоди.
Щось малий трошки в шоці.
Москвин! Яка різниця, чого він бажає? Він маріонетка Корбута. Доки Москвин говорить, Д6 оточують спецпризначенці Корбута. Цю угоду ви скріпите своєю кров'ю.
А що, є ліпші ідеї? Притягли сюди цю мавпу.
Сам ти мавпа.
Що тепер? Бесіду скінчено. Прямуємо до зали ради. За мною.
Полковнику, дозвольте доповісти.
Відставити.
Що у вас тут так багато?
Усім силам ордену в Д6. Повна бойова готовність. Корнієв нехай береться до... Ну, він знає.
Можна я пройду?
Тільки пронесло.
Не поняв трошки. А це типу в нас з ними союз чи що?
Слово надається лідеру червоної лінії товаришу Москвину, товариші. Я не побоюся цього слова, друзі. Ми також вважаємо розподіл майна Д6 справедливим і архіпотрібним в реаліях нашого бідного підземного світу.
Дивна фігня, вони якось вроді між собою воюють, а тут всі разом стоять. Ха.
Але я б хотів сказати про інше. Війна в метро ставить під загрозу життя тих, хто вцілів у ядерному.
Готуйся, Артеме. Тримайся поруч з малюком.
Хай буде мир в ім'я наших дітей! Ура, товариші!
Ви брешете!
Хан! Здурів?
Я знаю, що роблю. Просто повір, хоч раз!
Ви хто такий? Охорона! Виведіть його звідси!
Рейнджери, відставити!
Артеме, малюче, ваш вихід!
<laughs> Який поважний пішов. От так, він його зараз авторитетом задавить. І що? І куди? І для чого? Довгенький такий коридор. Тут щось все повторюється. І бігти не можна. Може, я не в ту сторону пішов? І довго мені так йти? Поки що нічого не ясно, але дуже цікаво. А!
Товаришу Москвин, ви повинні мене підтримати. Інакше можуть виплисти деякі незручні подробиці смерті вашого брата.
Де ж так двері перед носом закривати? А сюди, якщо?
Ваш брат казав про необхідність усунути загрозу, що походила від вас.
Що? Яку загрозу? Ми ж брати.
Він думає, що ви заздрите йому і боїтеся за свою владу.
Ага, то цей вусатий мене бив тоді в тунелях.
Клепки розгубив? Зовсім же? Ну, зараз я йому все скажу.
Я тебе впізнав.
Боюся, словами удар вже не відвести. Треба його випередити.
А якщо знов в ті самі зайти? А не можна. І в ті не можна. Значить, наступні.
Максимчику, який же я радий, що ми з тобою помирилися через таку дурницю. Ну, хильнемо.
Отрави його.
Хильнемо, брате.
Та не так мало бути, наоборот. Блін.
Одноголосно. Генеральним секретарем ЦК КП обрано Москвина Максима Петровича.
Ну цей містер Вуса і падлюка.
Мовчиш. Що дивишся на мене очима своїми чесними?
Ну ти твар вусатий.
Сам ти винен. Хто хотів мене прибрати? Корбут тебе здав. А тепер мене за яйця тримає. Через тебе!
Ти ще й, може, і в Діда Мороза віриш? Наївний.
Пробач. Пробач мені, Андрійку. Немає мені прощення. А ти все одно. Пробач. Ай. Що це? Що було? Я вголос?
Ти малюк?
Отже так. І мені щось підсипали.
Малюк.
Як братові. Так. Отруїли брата свого. Але Корбут. Я ідіот. Думав, він врятувати мене хотів. А він так владу взяв. За горло мене вхопив. І зараз десь шість штурмує. А там вірус цей.
Якщо він цей вірус захопить, кінець.
Але ж ви керівник, накажіть!
А ти, типу, зараз така містер невинність?
Відкличте війська, чи хоча б затримайте.
Будьте ви прокляті, сволота!
Виграйте час для угоди.
Тут усе ясно. Швидше! На вокзал! Д6 ми не віддамо! За мною!
А де звук? О, Анка, мій антистрес. Куда звук втік?